Доброго вечора, ми з України. Зараз буду створювати взірець для замовника з декоративних матеріалів торгової марки Файдаль. Кожна робота починається з ґрунтування. Використовуємо ґрунтівку від Файдаля. Це акрилова ґрунтівка, акрилтів ґрунт, глибокого проникнення. Вона потрібна для зміцнення основи та додаткового обезпилення, а також для кращої адгезії. Просто-напросто покриваємо в даному випадку взірець. На об'ємі покриваємо те, що з чим будете працювати. Стіни, стелі, укоси чи що там. Покриваємо, чекаємо повного висихання. Валік використовую такий, який був під рукою, волохатий. Потім, як ґрунтівка висохла, покриваю фарбою Latex Matte, це підкладка в два шари. Покриваю, ну, можна той самий валік з-під ґрунтівки використати. Просто-напросто закатуємо поверхню. Перший шар висохне годинки через 4, можна покривати другим шаром. І, мабуть, трішки прийдеться шліфанути, тому що фарба в мене трішки вже застарівша, і он насипались різні гльоки, ну, ті, що під кришечкою засихають. Так що зараз перший шар. І так, вже два шари, двома шарами пофарбовано. Зараз беру шматочок наждачки, наждачного паперу 240-го і легенько пробігаюсь, вирівнюю поверхню, збиваю шигрень і прибираю всі оці он інородні предмети. Ну, це з фарби засохші такі кавалки. Ну так от, роблю. Далі беру металік фарб, колір стара бронза. І просто покриваю взірець. Просто розкатую валік з невеличким ворсом, щоб не наробити великої шигрені. Вона тут не потрібна. У мене виникло маленьке ЧП. Цієї фарби не хватило. У мене там трішки було, значить, беру антрацит і роблю оцю підкладку, яку я буду накривати, трішки такою чорно-коричневою. Ну, так як це все експерименти, то я думаю, нічого страшного тут немає. Головне це все розкатати, закатати рівномірно. Ну, отаке якесь у мене недохаки вийшло. Чекаю висихання і покриваю наступним шаром.
Тепер, як взірець висох, беремо кракелюр лак і валіком, таким височеньким ворсом, покриваємо всю поверхню. Добряче насичуємо її лаком цим кракелюровим, щоб ефект вийшов гарний. Ну, на горизонтальній поверхні це все дуже гарно робити. А от на вертикальних поверхнях потрібно трішки постаратися, щоб не було явних потьоків. По нанесенню отакими рухами перехресними скриваємо цю поверхню в два шари. Цей перший шар як висохне, я тоді буду наносити другий. Закрив поверхню. І тепер отакі. Все, чекаю висихання. Перший шар висох, другий наносимо так же само, як і перший. Головне, щоб ці всі шари добряче висохли, що перший, що другий. Тоді ефект буде такий, як потрібно. Після того, як кракелюр лак висох повністю, обидва шари, беру венеціанську штукатурку Venedikt Putz і рівномірним шаром за допомогою венеціанської кільми просто-напросто покриваю взірець. Головне тут закрити все те, що під низом. І так, нанесли, поверхня покрита. І тепер іще контрольним Разом пробігаюсь, щоб більш-менш розподілити матеріал. І роблю такі напливчики. Якщо десь не вистачає, наприклад, ось, то туди кладемо, тому що кракелюр зробить свою справу, і це я буду ще вишліфовувати. Так що, щоб в мене була поверхня рівномірною, потрібно гарно цей матеріал розподілити по поверхні. Ну, все. Тепер полишаємо. І через декілька годин кракелюр свою справу виконає. Он, може видно, трішки там не хватає, то потрібно додати, тому що фонить основа. Все, чекаю висихання. Маленьке уточнення. Чим товстіше десь буде шар матеріалу, там ширші будуть тріщини. Де тонше, як, наприклад, тут, то тут буде мілко, вон все-таки проступило, що там я мало наніс. Ну, побачимо. Ось що зробив кракелюр. Таку красу. Те, що я і говорив, тут де товстіше, то товсті, ширші тріщини. А там, де я менше наніс, ну це випадково, це не спеціально, то отакий мілкий, дрібний малюнок. Ну, і те, і те треба. І так, і зараз я буду його прошліфовувати наждачним папером, починаючи від 400-го і закінчуючи 2,5, щоб надати глянцю. Ну, процес шліфування кожного свій, можна шліфмашиною, я не хочу тут все проводи розтягувати. Просто круговими обертами пробігаємо спочатку одним наждачним папером, потім іншим, ну і так далі. До 2,5 тисячного номера. Це вже ось після 800 воно так підблискує. Зараз беру тисячку.
Періодично потрібно підмітати зразок, щоб повимітати всі, лишню пилюку, тому що вона може клопотів наробити. Ну, і ви знаєте, мабуть, я трішки погарячився. Далі тисячки я не піду. Я його зараз ще підмету і заглянцюю шпателем. Так, після тисячного паперу я зупинився. Зараз беру венеціанську кільму і, ставлячи її під кутом десь приблизно тут 15-30 градусів, можна так руками взяти, з натиском глянцюю. Якщо камера передає, то з'являється вже блиск. Отак я зараз проведу оці процеси і потім покажу, що вийшло. Ось поверхня вже набула світловідбиваючого ефекту, я б сказав би, дзеркального. І зараз буду покривати її воском. Воск буду використовувати Perfect від Файдаля. Він такий густий. І буду його наносити губкою. Звичайною губкою. Можна було б кільмою, але я хочу, щоб він був всюди. І в тріщинах теж. Бо кільма туди не донесе, так би мовити. Такими круговими обертами потрошку беремо. Потрошку воску беремо і круговими обертами втираємо добре в поверхню. Це можна зробити як в один, так і декілька шарів. Після цього відразу беру венеціанську шкільму і проходжусь по поверхні, по-перше, щоб вдавити той воск, що наніс. По-друге, може десь трішки лишнє, а воно он є, то його потрібно прибирати з леза, бо наробить царапин. Ну а по-третє, що оцим прополірованням я додаю допоміжного, до додаткового ефекту. Так.
І хвилин через 10 можна його полірнути або полірувальною машиною, або вручну, що я і зроблю. Якщо у вас є полірувальна машина, то на середніх обертах можна його заполірувати насадкою з овчини або войлок. У мене ось в даному випадку на ця насадочка є. І я просто круговими рухами легенько його так підполіровую. Ось що в мене вийшло. Оті прожилки місцями коричневі, місцями чорні. Ну, на камеру воно все однаково, але вживу воно додає лоску такого. Так що всі експерименти поки що проходять успішно. Хай замовники дивляться, вирішують, що вони хочуть в себе бачити, з чим будуть далі жити в інтер'єрі. Ну, а так, мені подобається. Так що всім дякую, підписуйтесь на канали. На все добре.